Луганський театр відкривав Франківський, закривав Луганський, який зараз у, у Сумах, у нас був Одеський театр і інші, інші театри, що доводить, що Україна єдина, Україна соборна, схід, захід, південь, північ, центр – це все одна єдина Україна, і ми обов'язково переможемо. Тому дуже-дуже вам дякуємо. Хочемо подарувати вам на згадку, кому дарувати? Давай тобі, хто хочеш, я давай. Луганський театр! І ви знаєте, що щовечора, щовечора ми збирали кошти для нашого актора Богдана Романюка, який пішов добровольцем в Збройні Сили України. Сьогодні закликаю підтримати збір наших колег Луганського театру, тому що, як і кожного вечора, ми говоримо одне і те, що якщо ми не на фронті, то ми повинні жити, працювати для фронту. Всі наші молитви, всі наші пам'ять наша для хлопців, дівчат, героїв, для зниклих безвісти, які віддали своє найдорожче, своє життя за свободу, незалежність, за нашу землю, але наші діла, наші гроші для Збройних сил України. Тому, будь ласка, підтримуйте, будьте голосом полонених. В дев'ятій ранку знайдіть хвилиночку, щоб помолитися, згадати загиблих наших героїв. Е, ну що, я майже офіційно, неофіційно, в цій залі точно, там є Ірина, я кажу, що закликаємо, де ми офіційно закриємо фестиваль, але отак, ну ще трошечки нехай він потриває. Е, скажу, хочу подякувати, якщо раптом хтось поспішає на поїзд, нашим гостям, які приїхали.